Унікальний медичний апарат відтепер буде у дитячій лікарні «ОХМАТДИТ» у Львові. Завдяки ньому як новонародженим, так і дітям до вісімнадцяти років зможуть якісно та швидко проводити колоноскопію, тобто виявляти подразнення слизової оболонки кишечника чи інші захворювання. Таких сучасних пристроїв в Україні два. Ультратонкий апарат дозволяє проводити обстеження діткам будь-якого віку, і в цьому його особливість, кажуть фахівці «ОХМАТДИТу».
Це апарат ультратонкий, тобто ми не можемо дивитися і обстежувати дітей від народження, любого, ну, дітей любого віку. За допомогою того, що це апаратура експортного класу, ми можемо проводити діагностику і діагностику на ранніх етапах і, відповідно, допомагати нашим діткам.
Вона є надзвичайно нам потрібна. Чому? По-перше, що вона дозволяє розширити діагностичні можливості в нашій клініці. У нас є потужна хірургія новонароджених, яка вимагає обстеження і колоноскопічного, і, власне, цей колоноскоп буде використовуватися в цій групі хворих.
Подарувала унікальний медичний апарат лікарні компанія «Кроноспан». Там кажуть, бізнес має бути соціально відповідальним та за нагоди постійно допомагати. Ціна апарату – сто тисяч євро.
Пріоритетністю для нас це є діти, навчання дітей і е, в даному випадку це лікування дітей. Тому ми самі звернулися до лікарні з, з декларацією про потреби. І, відповідно, лікарня вибрала обладнання, колоноскопічна система для лікування діток, яку ми і привезли для них в подарунок як від благодійного фонду «Кроноспан».
У нас в області таке обладнання мають, але, умовно кажучи, це не є таке новітнє, таке і такого високого класу потужне обладнання, яке має можливість достатньо якісно, достатньо швидко лікарю, який буде проводити ту чи іншу маніпуляцію, зорієнтуватись, встановити вчасно діагноз, відповідно призначити лікування або підготувати пацієнта до оперативного втручання.